Сімейний кодекс України, розділ сім, Прикінцеві положення. Цей кодекс набирає чинності одночасно з набранням чинності Цивільним кодексом України. Визнати такими, що втрачають чинність вступом у дію Сімейного кодексу України, Кодекс про шлюб та сім'ю України, Відомості Верховної Ради У Р С Р тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Розділ п'ять Акти громадського стану зберігає свою чинність у частині, що не суперечить цьому кодексу, до прийняття спеціального закону. Закон Української Р С Р від двадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року про затвердження Кодексу про шлюб та сім'ю Української Р С Р, Відомості Верховної Ради У Р С Р тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Указ Президії Верховної Ради Української Р С Р від двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року про порядок введення в дію Кодексу про шлюб та сім'ю Української Р С Р. Під час дії карантину, встановленого Кабінетом міністрів України з метою запобігання поширення коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять, строки, визначені статтями сімдесят два, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять дев'ять цього кодексу, продовжуються на строк дії такого карантину. Кабінет міністрів України подання до Верховної Ради України протягом трьох місяців з дня опублікування цього кодексу пропозицій щодо внесення змін до законів України, які випливають з цього кодексу, привести у відповідність з цим кодексом свої нормативно-правові акти, забезпечити приведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідність із цим кодексом. Сімейний